Всім привіт, друзі! Мене звати Мій Бро, і сьогодні буде відео, да-да, дуже прикольно, да, друзі, тут я, всім привіт, друзі. І що сьогодні буде таке вавне відео? Сьогодні, коротше, мой сусід поїхав в місто поїхав, і я такий думаю, блін, треба щось таке прикольне зробити, як його нема. Да, я зараз живу у його дома, як ви бачите, да, дом, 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 дом. І я такий думаю, блін, надо щось зробити. І я такий придумав, а як ми зараз зробимо, типа, літаючий дом. Або як можна ще назвати, по-разному можна називати, типа, да. І мені поможе хороший такий прикольний мод, друзі, да. Ну, я вам, коротше, вам покажу все і що вам скажу, друзі, берете. Боже, просто зараз знаєте, скільки часу? Зараз час ночі. Я сижу, знімаю. І да, друзі, я що скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, дивіться відео до кінця, друзі. Берите печеньки, чайочок, а ми починаємо відео. Погнали, друзі. Так, друзі, що нам треба зробити? Давайте ми вийдемо з хати. Так, це міні-пух, моя собачка, так. Всім привітки. І що нам треба зробити? Далі, де є такий мод, отакий офігенний мод, це мод дуже багато років. Беремо отакий білий шарок, типа літаючий шар, або як його можна назвати. І що ми повинні зробити? Ми повинні зробити як, друзі? Давайте ми зробимо отак, быстро беремо так і ставимо. Типа беремо, нам треба 100% ставити, друзі, і давайте ми отут почнемо копати. Все хорошо, в мене не виживалка, я можу собі дозволити отак робити. А блін. Давайте ось цей кусочок поламаємо, я не хочу його, блін, хапати з собою. І отак беремо. Ой, боже, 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 що я творю, друзі. І беремо так, і робимо наше красиве діло. Хопа. Хопа, хопа. Ой, ні, це нам не треба. Хопа, хопа, хопа. Ну, нам треба точно багато що зробити. Так, і отак беремо, закриваємо потихеньку. Він як приїде, він офігеє, сусід наш, і це просто буде піпець повний. Ну, це не все. Давайте ми ще треба наверху поставити, та воно точно залетіло. Тому що дом, ви бачите, який важкий у його. У його дуже великий дом, да, друзі? І я вам так скажу, це просто піпець повний. Ну, я не знаю, давайте як ще можна зробити так, то він злетів точно, можна отак зробити, типа не весь закривати той. Отак, хай десь, да? І тоді беремо отак, ставимо хопа-хопа. Ні-ні-ні, це не отак треба. І ми попробуємо злетіти зараз, друзі. Я не знаю, що воно як нам дасть, по правді. Так, ось що у нас вийшло. А ні, стойте, давайте ще один поставимо отут. Та блін, отак. Все, ми тут все поставили, друзі, да. А, ні, не все, ми повинні ще отут. Отут поставити. Беремо отак, ставимо і ставимо. Все, друзі. Я не знаю, що вийде, але я думаю, все чітко буде. Так, не мішайте, пліз. І давайте ми поставимо десь отут, да? Зараз, от треба ставити його. А я не знаю, стільчик. Ну, давайте поставимо, окей. Отут поставимося, ми будемо сидіти отут. І де його тут поставити, друзі?
Я не пам'ятаю, як воно просто все робота, друзі, по правді вам скажу. Чи ще 7%. А должно бути більше хай десь, да? Я помню щось. Боже, як воно все стояло. Ні, друзі, треба ще, я так поняв, зробити все, тут ще дуже мало. Що ми зробили? Так, друзі, давайте, я не знаю. Будемо закривати кубком отаким. Я просто не знаю дуже, як це все робота і цей мод, по правді, друзі. Я не дивився обзор, я хочу все сам рішати, типа, я люблю все сам рішати, та блін. Та блін. Типа, блін, хто буде дивитися, як рішається мод, типа, друзі, блін, боже мой. Я не знаю, отута, давайте ми отута поставимо, я не знаю, отута. Тому що дом реально важкий, друзі. Так, отута поставимо його. І можна отут поставити, почему і ні, да, друзі? Тут ще дом дуже важкий, друзі. Ой, так, ні, я не хочу у тебе нічого купляти, по правді тобі скажу, друг мій. Так, і отак беремо. Так, та там. Блін, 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 блін. Так, все дуже хорошо. Так, беремо і ставимо, друзі, БББ. Да, друзі, я хочу спати, може зараз щось мі-мі-мі-мі-мі-мі. Я просто дуже спати хочу, це просто піпець. Я думаю, камера в мене не тупе, коротше, тому що в мене камера дуже любить потупить, да, друзі. Камера 2К. <laughs> Кстати, да, камера 2К. Хотілося 4К, ну, багато я хочу. Так, хорошо, друзі, так. Я не знаю, що цей дом може мені сказати, але я думаю, можна попробувати тепер. Можна попробувати. Давайте, друзі, що тут у мене? 7%. Ви що, офігевші? О, 13%. Ну, я не знаю, треба хай зробити 50%, друзі. Типа, блін, головне. Я не знаю, блін. Давайте, я не знаю, передок поставимо, стане лучший, хай, я не знаю. Так. Отак зробимо. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Або не так, а. Я просто хочу красиве все робити, друзі. Отак, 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 отак і отак. Все, вообще чітко. Давайте ззаді так само зробимо, да? Отак беремо бам-бамс. Бамс, бамс, бам-бам-бамс. Ні, ззаді щось в мене по-другому все вийшло. Ну да, не удивляться, друзі. А, все, я поняв, що не так все я зробив. А може так. Ні, так все я роблю, все чітко. Отак, хопа, зробимо, друзі. Ну, можна. Давайте. Отут зробити. Боже мой, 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 мой. Мой, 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 мой. Так, отут зробити. Боже, що я роблю?
Отак, беремо, хопа. Хопа, хопа, хоп, хоп, хоп. Та дом точно злетів, друзі. Ну, піпець, ну узнать цей дом зараз. Я вам по правді, головне, він не приїхав. То як він прийде, це буде просто піпець. А нам треба так зробити все швидше, все зробити. Оп, оп і оп. Та блін, все, я думаю, хватить. Ти шо, ви шо, издеваетесь, друзі? Я думаю, должно все хватить, блін. Тому що, ну, блін, ви бачите, скільки тут стільки чого. Так, обновить. 18 тільки? Ви що, издеваетесь? 18, 18. А як я зроблю під землею? Ви зараз думаєте, що? Що я, блін, мілю? Під землею, друзі, можна під землею все зробити буде? Блін, я не знаю, 18 це дуже мало. Він може не злетить цей дом. Боже, як я спать хочу. Як я спать, друзі, хочеться просто піпець. А давайте я попробую під землею все зробити. Ну, блін, під землею, не знаю. Типа отак. Можна. Стоп, ні, не так. Що я, блін, роблю? Стойте, друзі. Ля-ля-ля-ля, зараз вийдем, вийдем, вийдем. Зараз я думаю. Ні, я. Боже. Ля-ля-ля-ля. Бо ой, я нечайно поламав. Но я не хотів. Та блін, нечайно знову поламав. Давайте отак. Та блін, це ж я буду довго робити це все. Отут все. Блін, що таке зробити? Блін. Ну давайте тоді закриємо всю кришу, а що нам остається робити, як, блін, у мене нічого не виходить. Отак беремо всю кришу, закриємо зараз, коротше, і будемо літіти куди ж, друзі. Тільки куди, я сам не знаю. Так, хорошо. Давайте ми ще зробимо, я не знаю, отак, блін. Отак, блін. Отак, в мене ось друг знімав теж, типа, дуже пізно, типа, він так знімав, піпець. Побачили ви, як він знімав. Це просто піпець, просто. Так, беремо так, хопа. Блін, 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 що я творю? Щось я не те роблю. Так, отак берем, берем. І берем. Давайте зробимо так красиво ще. Отак, хопа, хопа. Типа, блін.
Почему и нет? У, друзі, мене глаза тупо липакають. Як я хочу лягти на м'яке ліжко, боже мой, та ти що? А ще хтось сказку сказав, почав мені розказати. Та ти що, вообще кайф. Все, я думаю, хватить, короче. Що тут у мене? 26%. А ну, друзі, секунду, я хочу подивитися, скільки я відео сняв минут. Так, друзі, я тут, а так настає ніч, це просто піпець. Блін, треба включити день, тому що я не люблю знімати як ніч. Да, друзі, зараз буду. Так, друзі, я тут. Так, остається не так все багато, але я пробую щось рішати своєю фігньою, коротше, да. Я хочу зробити багато чого, що дуже важко. Давайте, я не знаю, попробую мені 50-ку, хай, 30-ку попробувати. Ну це буде дуже важко зробити, це буде суперово дуже важко. Друзі, да. Це просто піпець повний, все ужас, просто такий дом большой, це я сам в афігі. Да, і так і захотілося мені все таке зробити, піпець. Так, друзі, давайте отак зробимо, коротше, отак зробимо, хопа, хопа, хопа. Давайте, і отут там. Все, друзі, я думаю, все кайф буде, но головне ніде не застрять, я думаю. 31. Давай. А як злітять, я не помню. Так, друзі, все, я все зробив. А як. Ой-ой-ой-ой. Стоп, друзі, щось Стоп. Стоп, що? Ой, друзі, щось не по плану у мене все пішло. Я просто не помню, як літати. Боже, друзі, а як літати? А де я? Да, друзі, не удивля. Ой, друзі! Ой-ой-ой, друзі, друзі, боже, боже. Ні, це дуже круто, а как злетіть? Я злітати хочу. Та блін. Боже, знову на цю кнопку нажав. У мене з цими кнопками проблема.
Во-во-во-во-во-во-во. Без, друзі, я не знаю, що робити, але злітати, я бачу, він не хоче. Или я просто не розумію, як злітати. Блін, мене вообще все баговно, друзі, це просто піпець. А, все. Ну, короче, главное, ми украли дом. <laughs> Все піпець, все вообще жорстко. Да, короче, можете фоткати все, що получилось. Баг Майнкрафта і да. О! Вообще чітко. І все, що у нас получилось, друзі, да, хотів злетіти, но щось в мене нічого не вийшло, я не на ту кнопку нажав. Да, друзі, я просто спать дуже хочу, ну. Да, друзі, главное, <laughs> прикольно. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, напишіть коментарі, давайте, друзі, підписуйтесь на каналчик, давайте український контент создавать. Я буду пробовать утром все снимать, ну, да. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть різні коментарі. Всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, друзі, давайте робити контент український по Майнкрафту большим. Давайте, друзі, погнали. Всім пока-пока.